Ти вже мене своїм часником замучила. Ну вигори, вигора. Що не садиш? Вже ферзувати тобі?
Да.
А завтра що садити ще?
Сама.
Сама, я бачу, як сама. Люди заступом копають, садять, вже посходив, а тут ще немає цього часнику.
Проферзував?
Проферзував.
Ну, не тяжко.
Мені?
Да.
Скільки ти мені вже нервів витрепала за нього, за цей часник, то я не знаю, в мене скоро коси почнуть вилазити.
Я вже зараз посажу.
Точно.
Точно думаю.
Думав тобі радки поробити, розпашок нема.
Пороблю, заєць.
Ну все, бач, земля м'якенька, все. Ну, як жінці.
То чого ж кричати?
Ну так ж не цікаво живеться.
Чуєш?
Чую.
А що тебе там вже скоро на війну заберуть, да?
Ні.
Чо?
Не. Я слабий чоловік.
Їдеш орати. То все, давай. Ти на оранку, я на садінку. Ввечері побачимось.
Може. Я в Горопаї, а там друг є.
Я не переживаю.
Добре, що не подружка, правда?
Саме головне, щоб була одна подружка. А то все таке.
Дивись, як курка бігає. Вона в юшку просить.
Вона не в юшку проситься, вона біжить, ну подивися, вже ще одна. Проферзував, вони почули, ти вже тут як тут. Десь ще якихось черв'ячків собі назбирають. Сусідські он теж вийшли. Ой. Давай. Усім гарного дня, вітанечко усім від нас з Юрасиком, каналу Наталочки у селі. Заходьте, будь ласка, будьте нашими друзями, нашою підтримкою. Ставте пальчик догори, пишіть нам коментарі. Нам дуже приємно, що у нас ви є.
Приємно, що з'являються нові друзі. Я вже вдома. Сіла собі за копицею сіна, <laughs> тому що тут затишно. Сонечко світить, знаєте, так, нібито і не холодно, але чогось вітряно сьогодні. І чого б це, правда, така дивина, осінь. 1 листопада, вітряно. Дивлюсь, Іринка каже, уже всі посадили часник, напевно, що одна я йду садити. Ні, Ірина, тому що ще і я йду садити сьогодні. Сподіваюся, що посажу зараз. Налаштувалася, скажімо так, налаштувалася, що посадити. Юра профорзував, <laughs> я його доймала тим, щоб він мені проорав. То він вже сьогодні <laughs> сердиться, коли ти вже його посадиш, бо ще й садити доведеться. Та ні, посаджу. Значить, зараз піду по часник, напевно, що придбаю і цибулю, і вже посажу все разом. Вже така пора, що вже потрібно посадити, тому що за кілька днів там вже обіцяють і зниження температури, і десь якийсь дощ, що воно буде, час покаже. От сьогодні, каже сьогодні Юра, зустріли ТЦК. Це я жартома його так і питаю, що тебе вже на війну мають забирати. От. Ну, але з розумінням, скажу так, перевірили документи, побажали щасливої дороги, і на тому все скінчилося. Значить, учора у нас такий був день насичений. Я обіцяла, що я налаштуюся і скажу, що ми виїздили у лікарні з Людмилкою. Хто слідкує за нашим каналом, той знає, що у нас старша донька має певні проблеми зі здоров'ям. У нас вона бачить лише на одне очко. Закінчує дитина 11 клас. З цією проблемою вона живе уже досить давно. От, було багато операцій, не дали ніякого результату оперативні втручання жодні. От, що і замінювали, і лазерну пробивку робили, і вичистки різні робили. На сьогоднішній день питання стоїть про ще одну операцію. Тому ми налаштовані, скажімо так, морально, <laughs> налаштована морально і вона. Будемо надіятися, що це вже буде остання операція. Яка вона буде, я скажу трішки пізніше. Тому просто прошу вас, підтримуйте нас, підтримуйте у молитві.
Підтримуйте переглядами, вподобайками. Ми того зараз потребуємо. Ну, а детальніше буде трішки згодом, тому що маємо ми місяць часу до першої консультації перед оперативним втручанням. От, лікується вона весь час у Вінниці, клініка професора Сергієнка. Оперувати будуть лікарі з Києва. Да, так. Оце що можу сказати наразі. Трішки пізніше <laughs> буде усе пізніше. Ну, а що? А зараз у часник з цибулею. Он як пішов робити каву. Каже, ще кави з тобою поп'ємо. Ну, давай поп'ємо. Я прийшла, його нема. Підманула, підвела, називається. Тільки мене Юра підманув, підвів. Я приходжу, а він качається під трактором. <laughs> Що ти тут качаєшся?
Леміша знімай.
І довго ти будеш тут лежати?
Зараз леміші десь нові приїдуть.
То каву п'єм чи ні?
А ти зробила?
Я ще ні.
То чого ти крутиш?
Я думала, ти пішов робити.
То зроблю тобі.
<laughs>
Каву і до кави.
Давай, бо мені ж немає часу, мені ж часник посадити.
Ти його вже садиш руський місяць, як кажуть. Чи український.
Ну, як я тебе так буду чекати, поки ти покачаєшся під трактором, то ще й сьогодні не буде посаджений. Давай.
Я вже гайку згубив. А вон, вон, вон. Що давай?
Пішли каву пити.
А ти зробила?
Ну, то скільки минута діла?
То пожди, одну железяку в гараж занесеш.
Оце цю що відкручуєш?
Да. Це називається пульова доска, яка тримає плуга, щоб не їздив вправо і вліво.
Яка б це доска ще тебе притримала б, щоб ти не їздив в мене вправо, вліво?
<laughs>
І вставай з сирої землі, тобі не можна. Зараз будеш ввечері стогнати, а я ще жінка молода. Давай яку залізяку. Вставай, пішли. Що маляточки пищете? Молоднячок вилетів. Пищать, не знають, куди їм подітися. <laughs> Так, ну що, чимчикуватиму на город. Значить, це ось безстрілковий часник буду садити. Ну, його має вийти десь піврядка, я думаю, довгого. Може, десь трішки більше, не знаю. Однак, все-таки його сажу менше, як цього, що стрілкового. Цього зубчики набагато краще, більші. Ті голівки були більші. Цього натеребила, якщо буде мало, то дотереблю, буду садити. Так, придбали ще тільки що дівчата такої небагато жменьки цибульки на перо. І взяли це мені на 200 гривень, так як вони сказали. Така вона невеличка. От, цибуля посадити на зиму. Напевно, що буде мало, я так собі думаю. Я планувала трішки більше, але якщо навіть так, то переживати аж так не буду занадто, тому що город все рівно буде оратися на зиму. Я або її ще досаджу пізніше трішки, або ж буде виораний город, то зимою, весною дуже зарання посажу, і вона та, що зарання сажена, вона теж буде гарна цибуля. Я так собі думаю, що <laughs> все має бути гарно, знаєте, мене ще не посадила, а вже гарно. Ну нічого, саме основне буду йти садити, саме основне, знаєте, що хочеться, щоб вже усе сходило гарненько під нашим мирним небом. Саме головне, що було. Гайда на город. О, такий вітруган, що прямо зносить з ніг. Ну нічого, зараз я, саме головне, зараз знаєте, що садити то така дурничка. От, то покидала, покидала, особливо цибульку, вона дрібненька, то я її все рівно що посію. От, а зараз саме основне це аж туди, в той край, <laughs> понагортати рядочків. І таки я дивлюся, що на таку довжину, то напевно, що посадкового матеріалу в мене ще край мало. Доведеться таки дотереблювати часник і ще, напевно, що якщо то моркву посію збоку, так, щоб вже була вона ця площа зайнята. Ну, але таке, зараз одним словом погорнула. О, прогорнула один. Захекалась так не передати. Але, знаєте, на секундочку 60 кроків <laughs> проміряла назад, поки пройшла. О, я кажу, оце будуть Це вже навіть не рядки, це вже гони. Але не знаю, ну так сказав, звідки покуди поорано, отак від початку до кінця і садити. Наче так буду садити, тільки ще одне. Піду попелу наберу, тому що забула винести сюди. Ну, все, є попіл, заодно і грубку, виходить, почистила. Буду отак рядок удобрювати, тоді садити. О, як треба низенько, близенько, тому що вітряно. А, пилить далеко. Так, в мене перший уряд буде йти безстрілковий, звідси від пшениці, тому що <laughs> якщо раптом що не так, <laughs> то цей часник не так шкода, як той, то хай він буде перший рядок, а той же буде далі йти. Є такий, цей теж гарний є. Такі є гарні зубки, що буває так теребила, і хочеться його ще, здається, роз'єднати. А він уже не роз'єднується, виявляється такий зубок славненький. Ой, все, одним словом потицькала її, є що тицькати. Ви тільки подивіться, скільки помічників є біля мене. Я один рядок сажу, другий відразу збоку горну, так, щоб було рівно. А вони мені рівняють. Ото відразу все і рівняють. І подивіться, якої, а. Ви тільки подивіться на цю жука. А? Воно тобі в землі і воно тобі живе. <laughs> Ще до сих пір лазить. А що ти тут хочеш? Колорати такий, а? Нічого їх не бере. Ну, безстрілково немало небагато, майже вистачило до кінця рядка. Ну що, тепер буду зараз садити це, що стрілочку вибиває часник. Таке міжряддя зробила широченьке. Думаю, раз вони вздовж, то може він мені хіба коли трактором прорихлить. Так, думала я, думала, як воно має бути. Нічого не придумала, окрім того, як прогорнути ще рядки. Правда, міжряддя зробила вужче. Напевно, що трактором він мені вже тут не поїде. Отак у мене буде така каша. Один рядок безстрілкового часнику буде так від З широким міжряддям. Решта все буде йти таким собі більш-менш міжряддям, ну не широким. І зараз уже швиденько сажу, а то бачу, сутінки мене застануть. Рядки нагорнула, думаю, на те, що в мене є, мені вистачить. Бо це ж тако йдеш, йдеш, і краю не видно. Ще бички посадила, та кури. Позабирайтеся, не тривожте, га? Не загортайте мені, щоб я тут знов не ходила сапою. Кш-кш-кш. Кш. Прийдете потім мені рівняти. Кш-кш-кш. Да-да, Рембо, забирай. Ух, все, висіваю цибульку. Ой, так, сонечко вже сховалося кудись. У мене вся тара порожня. <laughs> Рядків навіть і не видно, що вони тут десь були. І, як то кажуть, зробив діло, гуляй сміло. Діло зроблене на зиму. Часник, цибуля посаджені, не сіяна морква. Ну, то ще справа поправіма. А може і побачимо, як воно буде далі. Але і так собі думаю, знаєте, 4 рядки по 60, 4 на 6, 24, як ото, знаєте, у мультику. Міряємо попугаями, міряємо удавами, а я міряла кроками, та й вам на все про все 240 метрів плюс-мінус цибулі чеснику на зиму. Я думаю, аби Бог аби сходило та родило, та щось будемо мати на наступний рік. Цього року не бідуємо. Я думаю, що будемо живі, здорові, на той рік теж буде. Тому все, <laughs> я відпочивати. Юри ще немає. Вам гарного перегляду, гарного вечора і всього найкращого по життю.